Міс Україна Всесвіт Вікторія Апанасенко змусила говорити про Україну увесь світ. Вона вразила сумою, за яку пустила з молотка крила зі свого костюму для Міс Всесвіт. Неймовірний вчинок Вікторії е, побачите далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок. Уродженка Чернігова, модель Вікторія Апанасенко, яка здобула нагороду Spirit of Carnival Award на конкурсі Міс Всесвіт, влаштувала аукціон, щоб допомогти Збройним силам України. Володарка звання Міс Україна Всесвіт дві тисячі двадцять два розіграла свої крила е, з костюма Воїн Світла та зібрала, друзі, десять тисяч сто доларів на протези захисникам. У День Соборності України ми організували у партнерстві з постійним представництвом України при ООН, Генеральним консульством України в Нью-Йорку та Світовим конгресом українців благодійний вечір. Я щиро вдячна за запрошення і дуже радію, що мої крила допоможуть полегшити життя наших захисників, написала Вікторія. Костюм «Воїн світла» розроблений та створений відомою українською дизайнеркою Лесею Патокою, яка раніше розробляла образи для Онуки, Джамали, Бумбокса та Сергія Бабкіна. Костюм створювали в Україні протягом чотирьох місяців в екстремальних умовах під звуки сирен, без електроенергії та у світлі свічок. Конкурс «Міс Всесвіт дві тисячі двадцять два» відбувся вночі п'ятнадцятого січня, а переможницею стала представниця США Рбоні Габріель. Вона змагалася за корону з Міс Венесуелою та Міс Домініканською Республікою. Я нагадаю, що Вікторія гідно трималася від провокації росіянки, яка декілька разів наближувалася до Вікторії, щоб зробити спільні світлини, нібито подружитися, але Вікторія постійно відхрещувалася від неї і робила це дуже тактовно. чотирнадцятого січня, коли в Дніпрі рятували людей з-під завалів будинку, в який влучила російська ракета ікс двадцять два, в Новому Орлеані відбувся фінал конкурсу «Міс Всесвіт» за участю росіянки Анни Ліннікової. Цей факт та її криваво-червона сукня під час одного з виходів на сцену розлютили українців. У мережі шириться відео, на яких Міс Росія іде поряд із палаючою, розтрощеною від російської ракети багатоповерхівкою в Дніпрі. Скільки крові українців пролилося на цю сукню, пишуть у мережі. Анна Ліннікова не реагувала на цей хейт, І навпаки заявляла, що хотіла подружитися лише з українкою. Вона аполітична, жодних висловлювань проти війни чи за війну вона не оголошувала, але тим не менше її допустили до конкурсу. Раніше директорка Міс Україна Всесвіт Анна Філімонова вже казала, що вона зверталася до організаторів Міс Всесвіт із проханням виключити Росію з конкурсу, але цього не сталося. І е, Лінніковій дали візу, тому вона з'явилася на цьому конкурсі. Було також багато дискусій, чому українку не допустили у фінал цього конкурсу і Росію, і Україну не допустили у топ шістнадцять. Бачать також і політичний присмак у цьому. Нагадаю, що торік Росію виключили з Євробачення дві тисячі двадцять два саме через напад на Україну. Також цікаво, що у конкурсі «Міс світу», який пройшов восени минулого року, Росії серед учасників не було. Чому змінилася думка, ми достеменно не знаємо. Але Вікторія гідно представила Україну і нагадала про війну в нашій державі. Хоча також зазначу, що те, що Росія агресор, не прозвучало на міжнародному конкурсі. Дякую, що дивилися.
Чому ви саме такий образ е, обрали для цього костюма і чи не важко було ті крила на собі носити?
Дуже-дуже важкі, вони важать десь до десяти кілограмів, а це лише крила, тому в загальній сумі десь п'ятнадцять це важило. А чому я саме вибрала цю ідею? Я, і я побачила, що в нас є головні два символи, які ми бачимо кожного дня в Києві, в центрі Києва, це Архангел Михаїл та Богоматір Оранта. Це захисники патрони Києва. Я вирішила взяти Архангела Михаїла, того що саме він переміг сатану, він боровся зі злом, він захисник запорізьких козаків.